І сказав він: зупинися, сонце, та не рухайся, місяцю. І зупинилися світила, доки євреї не перемогли ворогів. Так завдяки багатьом дивам, що явив Господь через праведного Ісуса Навіна, єврейський народ здобув собі землю обітовану. Після смерті пророка Мойсея саме Ісус Навін став вождем ізраїльського народу. Творити Божу справу допомагав йому сам архістратиг Михаїл. При цьому чудом розступилися води Йордану та впали стіни неприступного міста Єрихона. Про всі ці події оповідає одна з книг Старого Заповіту, що так і називається Книга Ісуса Навіна. Бійтеся Господа і служіть йому в чистоті та щирості.
Про подробиці життя цього середньовічного поета біографи знають виключно з його власних слів. Ім'я Данте Аліг'єрі дійшло до нащадків завдяки історії його кохання. Почуття до Беатріче Портінарі проходить основним лейтмотивом через більшість творів італійського поета. Свого апогею образ коханої досяг у філософській комедії, в якій знаменитий поет Джованні Боккаччо дав епітет «божественна». Цей твір охоплює багато аспектів, в тому числі загальні питання життя, водночас даючи на них відповіді. Божественна комедія – це поетична енциклопедія середньовічного світогляду. У своєму неперевершеному творі Данте запевняє, що тільки сміливість, честь та любов допоможуть людині пройти всі перешкоди і лишитися при цьому неушкодженою. Душа людини – велике диво світу.
За широту наукових інтересів сучасники прозвали його Арістотелем XIX століття. Після закінчення Фрайбурзької гірничої академії Олександр фон Гумбольдт вирушив у подорож до Центральної та Південної Америки. Власні спостереження дослідник виклав у своїх працях, першим висунувши ідеї про тісний зв'язок між кліматом і характером рослинності.
У 60-річному віці вчений приїздив у Росію, щоб очолити експедицію до Центральної Азії. Він побував на Уралі, Алтайському краї, Прикаспійських територіях. У своїх працях Гумбольдт докладно змалював континентальний і приморський клімати, встановив природу їхніх відмінностей. Вчений поклав початок таким науковим дисциплінам, як фізична географія, ландшафтознавство, географія рослин. Гумбольдт – це ціла академія.
Популярний письменник серед молоді, один з основоположників американської національної літератури Джеймс Фенімор Купер. Літературна спадщина майстра складає 33 романи. Найвідоміші з них «Останній з могікан», «Прерія», «Слідопит» або «Озеро море», «Звіробій». В них Купер протиставляє героїзм солдатів американської революції, свободу морської стихії, недоторканих лісів і безкрайніх прерій Заходу ненаситному бажанню збагачення, що охопило американське суспільство, меркантилізму та аморальності. Написані Купером твори неодноразово перевидавалися і екранізувалися, а створений ним образ благородного індіанця Чингачгука давно став одним з найулюбленіших книжкових персонажів для мільйонів хлопчаків в усьому світі. Книги, подібно до зброї, мають силу врятувати або зруйнувати.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Всеблаженна, творчими стежками українського художника-графіка Олександра Пащенка. 14 вересня 1918 року в Росії була введена сучасна система вимірювань. Сьогодні по всій Україні відзначають День фізичної культури і спорту.